Після проведеної березневої індексації, яка торкнулася більшості пенсіонерів і відобразилася на виплаті індивідуально, в квітні відбудеться черговий етап перерахунків пенсій працюючих пенсіонерів. Пенсії перераховуються тим пенсіонерам, які станом на 1 березня 2025 року мають 24 місяці додаткового стажу після виходу на пенсію. Також на перерахунок можуть очікувати ті, хто має менше 24 місяців стажу, проте від дати призначення або останнього перегляду виплат пройшло більше 2 років. Загалом, за даними Міністерства соціальної політики, є 2 мільйони 800 тисяч працюючих пенсіонерів, середня пенсія яких становить 6 тисяч 300 гривень. Проте перерахунок торкнеться лише 629 тисяч з них. При цьому на підвищення не можуть розраховувати працюючі пенсіонери, яким пенсія призначена за вислугу років за законом про пенсійне забезпечення, і ті, кому немає 60 років. При цьому перерахована виплата надійде на рахунки пенсіонерів в червні з урахуванням сум доплат, починаючи з квітня, через особливості подання звітності по сплаті єдиного соціального внеску за цей період. Особисто звертатися за перерахунком виплати не потрібно. Все відбудеться автоматизованим способом. Отримати детальну інформацію завжди можна у відділах обслуговування громадян Білгорода-Дністровського за адресами вулиця Єврейська, 28 та вулиця Михайлівська, 41А або за телефонами гарячої лінії 048 49 605 66 048 49 3 56 70. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.